Вранці знайшли мертвим Сергія Вальтера, мера Маріуполя, якого 2 роки тому тимчасово відсторонили від виконання обов'язків. 57-річного Вальтера виявили медики в його будинку. Правоохоронці повідомили, що серед версій розглядають і самогубство через повішення.
25 лютого о 8:00 за місцем мешкання покінчив життям мешканець вулиці Дружби в місті Мелітополі, 58-го року народження. За даним фактом відомості про події внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань за ознаками частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України.
Нагадаю, 2013 року Мелітопольський міський суд почав розгляд справи проти Сергія Вальтера та двох його заступників. Їх обвинувачують у хабарництві на більш як 1,5 мільйона гривень, відмиванні грошей через благодійну організацію та комунальне підприємство. Вальтера суд звільнив під заставу 1,5 мільйона гривень. Слідство у справі на завершальній стадії. Сьогодні о 10-й годині ранку мав відбутися суд. Прокуратура вимагала для Сергія Вальтера 14 років в'язниці з конфіскацією майна. Своєї провини він не визнавав.